Будівництво будівлі по вулиці Київській, шість викликало інформаційну хвилю щодо законності робіт та проходження всіх дозвільних процедур.
На всю территорию прибудинкову, придомовую, выдан акт землепользования третьим лицам. То есть, получается, имея в собственности, в приватной, в частной собственности квартиры и дома, вот, мы, получается, живем на земельном участке, э, который в пользовании третьих лиц.
Під час прес-конференції виступаючі підкреслили, будівництво не відповідає цільовому призначенню земельної ділянки. З цього приводу депутатське звернення народний депутат України Геннадій Зубко надіслав до прокуратури.
Тому мною, як народним депутатом, було направлено звернення до прокуратури, так, до міського голови з приводу того, щоб надати документ з приводу законності. На сьогоднішній день отримана від Д Б К інформація про те, що дозвіл на будівництво наданий на законних підставах, і тому на сьогоднішній день забудовник працює практично законно. Те, що стосується розгляду тих документів, які надійшли від міського голови, так, і тої інформації, яку ми на сьогоднішній день отримали, в цих документах ми бачимо взагалі безпідставне надане погодження архітектурно-будівельної комісії, коли це питання було вирішено.
Ескізи передпроєктних проробок турбують учасників прес-конференції, адже територія забудови – центральні вулиці, і вона не відповідає архітектурному ансамблю Житомира.
Можно сказать только словами Лины Костенко. Пришла пора неоцинизму. И этот вот, вот это здание А Т Б, это есть вот та капля, которая уже переполнила чашу терпения житомирян. Можно любить свою страну, родину, и мы любим по умолчанию, но почему нужно город превращать в родину, нам совершенно непонятно.